Відео про клапан потоку на гідроциліндр. Які розміри. Тут ключ під двадцять чотири, сама оця різьба, це двадцять міліметрів. І тут двадцять міліметрів, і тут двадцять міліметрів. Сам, самий, самий клапан виглядає як шайба, там вона так ходить туди-сюди. Цей клапан розбірний. Можна просверлити більший отвір, щоб більше пропускало. І тим е, чином, таким чином, ну, краще опускалося. Ну і не так давили насос. Можна його розсверлити. Тут також є мітка, якою стороною встановлюється. Ну, заводська мітка гідросили. Так. І другий е, штуцер, який стоїть на опускання. Це також під ключ двадцять чотири. І також має розміри, е, де різьба двадцять міліметрів. Тут двадцять чотири різьба, а тут двадцять. Думаю, я відповів на ваше питання, які штуцера стоять у мене на гідроциліндрі, ну і який гідроклапан. Всім дякую за увагу.